Я вибираю успішне та щасливе життя. Я вірю в себе. Я спокійний і впевнений в собі. Я свідомий і зосереджений на своїй цілі. Все складається найкращим чином. Мені щастить у моїх справах. Успіх пронизує кожну клітину мого тіла. Я маю енергію та натхнення здійснити усі свої мрії. Я успішний, тому успіх є логічним результатом моїх дій. Все залежить від мене. Я довіряю собі цілком і повністю. Все, що я роблю, притягує до мене успіх. Я завжди приймаю правильні рішення, бо керуюся своїми приємними відчуттями. Моє життя є результатом моїх думок та емоцій. Приємні емоції вказують мені на правильний напрямок руху. Я можу абсолютно все. Мої бажання здійснюються. Я сповнений сил та натхнення. Я випромінюю впевненість та успіх. Я успішний, і я успішний в усьому, що роблю. Я наполегливий та цілеспрямований, тому долаю всі перешкоди на шляху до успіху. Я вдячний за всі свої досягнення, і ця вдячність притягує до мене ще більше успіху. Все веде до кращого. Світ завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Я щедро віддаю і легко приймаю. Мої ідеї та бажання цінні для світу. Я легко приймаю все, що дарує мені світ, бо все на краще. Я успішний, бо поважаю свої досягнення. Я щасливий, бо я люблю себе. Я насолоджуюся своїм успішним життям. Я схвалюю кожний свій крок і святкую кожне своє досягнення. Я приймаю і люблю себе, тому усе складається для мене якнайкраще. Я вибираю успішне та щасливе життя. Я вірю в себе. Я спокійний і впевнений в собі. Я свідомий і зосереджений на своїй цілі. Все складається найкращим чином. Мені щастить у моїх справах. Успіх пронизує кожну клітину мого тіла. Я маю енергію та натхнення здійснити усі свої мрії. Я успішний, тому успіх є логічним результатом моїх дій.
Все залежить від мене. Я довіряю собі цілком і повністю. Все, що я роблю, притягує до мене успіх. Я завжди приймаю правильні рішення, бо керуюся своїми приємними відчуттями. Моє життя є результатом моїх думок та емоцій. Приємні емоції вказують мені на правильний напрямок руху. Я можу абсолютно все. Мої бажання здійснюються. Я сповнений сил та натхнення. Я випромінюю впевненість та успіх. Я успішний. І я успішний в усьому, що роблю. Я наполегливий та цілеспрямований, тому долаю всі перешкоди на шляху до успіху. Я вдячний за всі свої досягнення, і ця вдячність притягує до мене ще більше успіху. Все веде до кращого. Світ завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Я щедро віддаю і легко приймаю. Мої ідеї та бажання цінні для світу. Я легко приймаю все, що дарує мені світ, бо все на краще. Я успішний, бо поважаю свої досягнення. Я щасливий, бо я люблю себе. Я насолоджуюся своїм успішним життям. Я схвалюю кожний свій крок і святкую кожне своє досягнення. Я приймаю і люблю себе, тому усе складається для мене якнайкраще. Я вибираю успішне та щасливе життя. Я вірю в себе. Я спокійний і впевнений в собі. Я свідомий і зосереджений на своїй цілі. Все складається найкращим чином. Мені щастить у моїх справах. Успіх пронизує кожну клітину мого тіла. Я маю енергію та натхнення здійснити усі свої мрії. Я успішний, тому успіх є логічним результатом моїх дій. Все залежить від мене. Я довіряю собі цілком і повністю. Все, що я роблю, притягує до мене успіх. Я завжди приймаю правильні рішення, бо керуюся своїми приємними відчуттями. Моє життя є результатом моїх думок та емоцій. Приємні емоції вказують мені на правильний напрямок руху. Я можу абсолютно все. Мої бажання здійснюються. Я сповнений сил та натхнення. Я випромінюю впевненість та успіх. Я успішний, і я успішний в усьому, що роблю.
Я наполегливий та цілеспрямований, тому долаю всі перешкоди на шляху до успіху. Я вдячний за всі свої досягнення, і ця вдячність притягує до мене ще більше успіху. Все веде до кращого. Світ завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Я щедро віддаю і легко приймаю. Мої ідеї та бажання цінні для світу. Я легко приймаю все, що дарує мені світ, бо все на краще. Я успішний, бо поважаю свої досягнення. Я щасливий, бо я люблю себе. Я насолоджуюся своїм успішним життям. Я схвалюю кожний свій крок і святкую кожне своє досягнення. Я приймаю і люблю себе, тому усе складається для мене якнайкраще. Я вибираю успішне та щасливе життя. Я вірю в себе. Я спокійний і впевнений в собі. Я свідомий і зосереджений на своїй цілі. Все складається найкращим чином. Мені щастить у моїх справах. Успіх пронизує кожну клітину мого тіла. Я маю енергію та натхнення здійснити усі свої мрії. Я успішний. Тому успіх є логічним результатом моїх дій. Все залежить від мене. Я довіряю собі цілком і повністю. Все, що я роблю, притягує до мене успіх. Я завжди приймаю правильні рішення, бо керуюся своїми приємними відчуттями. Моє життя є результатом моїх думок та емоцій. Приємні емоції вказують мені на правильний напрямок руху. Я можу абсолютно все. Мої бажання здійснюються. Я сповнений сил та натхнення. Я випромінюю впевненість та успіх. Я успішний. І я успішний в усьому, що роблю. Я наполегливий та цілеспрямований, тому долаю всі перешкоди на шляху до успіху. Я вдячний за всі свої досягнення, і ця вдячність притягує до мене ще більше успіху. Все веде до кращого. Світ завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Я щедро віддаю і легко приймаю. Мої ідеї та бажання цінні для світу. Я легко приймаю все, що дарує мені світ, бо все на краще. Я успішний, бо поважаю свої досягнення. Я щасливий, бо я люблю себе. Я насолоджуюся своїм успішним життям.
Я схвалюю кожний свій крок і святкую кожне своє досягнення. Я приймаю і люблю себе, тому усе складається для мене якнайкраще.